Ну, сьогодні є дуже велика проблема і забезпечення Збройних сил України, особливо військовослужбовців, це зарплати, це соціальне забезпечення, це, відповідно, компенсаційні ресурси. Але я рахую, що в даний момент все-таки підвищення якраз військового збору – це все-таки забагато, тому що люди живуть бідно. І от ми спілкуємося з всіма практично регіонами, от, і люди в багатьох ситуаціях ледве виживають. Ще посадити ще один е, е, податковий формат, але ще інші виплати йдуть системно. Мало того, що ми донатимо. Тобто це постійно, постійно навантаження на конкретну людину, на конкретну сім'ю. Частина з них, відповідно, не мають і роботи ефективної, не мають хорошої зарплати, тому дійсно це ще буде внутрішня проблема. Тут треба піднімати економіку навіть воєнного часу. Це В П К, це інші напрямки, це є ресурси. Ми маємо ряд партнерів, які готові сьогодні воювати, працювати в Україні навіть період війни. От, ці ресурси треба нарощувати. З іншого боку, тепер, а тепер конкретика.
А ви це зараз по, по, по Фройду зараз омовилися?
Да, да. А тепер, а тепер конкретика така.
А? Так, так, коротко і може далі.
Ми маємо від Євросоюзу, відповідно, п'ятдесят мільярдів євро. Сьогодні Сімка погодила ще п'ятдесят мільярдів кредитів євро. Відповідно, частину виділяють інші: Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Є Б Р І, тобто Інвестиційний банк, зрозуміло, інші інституції. Ми зараз маємо великі фонди Буша, Бейкера, інші, які е, сьогодні формують фінансову підтримку і участь у різних бізнес-проектах. Це величезні ресурси, тому треба їх ефективно, без використання на тіньові схеми, на корупційні схеми дійсно задіяти.
Ефективно.
Це дасть перспективу і розвитку економіки, і, відповідно, підтримка Збройних сил України.
двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв. Ми вшануємо всіх, хто бореться за мир та свободу українців, тих, хто поклав своє життя за вільну Україну. Тисячі чоловіків та жінок, наших героїв, об'єдналися і щодня дають відсіч ворогу. Пишаємося нашими воїнами, їхньою відданістю та мужністю. Шановні гості, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і, власне, привітав українських воїнів і начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він оголосив, що усі, хто сьогодні дають відсіч російській агресії, вартують найвищої пошани і визнання. Давайте послухаємо його звернення.
Сьогодні наша нація відзначає День героїв. З часів Київської Русі та Козаччини українські лицарі були на сторожі своєї країни, нищили загарбників і здійснювали переможні рейди на територію одвічного ворога. Українці стали прикладом незламності, продовживши традицію державотворення. Цей шлях потрібно завершити. На нашу долю випало це зробити. Кожен день в бою за правду є важким випробуванням сили, мужності і віри. Та попри всі випробування, майбутнє України непохитне у колі вільних демократичних народів.